Як бачите, в мене досі стоїть ялинка. Я вам скажу більше, вона стоїть вже четвертий рік. І її ніхто не розбирає. Просто всім ліньки. Є чим зайнятися. І мені не соромно. Мені, чесно зізнатися, взагалі фіолетово, що ви про мене після цього зізнання подумаєте. А знаєте чому? А тому що я знаю собі ціну. І точно стоїть в мене ялинка, чи не стоїть, як я виглядаю, чи як я одягнена. Воно ніяк не корелюється з тим, яка я є людина. Коли ви знаєте собі ціну і цінність, то вам все одно, що подумають люди про вас. Чого вас має хвилювати, як ви будете виглядати в тому рілсі, гладка ви, з зморшками, а що подумають люди, якщо мені, в мене не вдасться? Чому якісь міфічні люди, яких ви ніколи, мабуть, в житті своєму і не бачили, наприклад, ваші підписники, це просто аватарки в соцмережах, чому вони мають впливати на вас і ваше життя і керувати вашими діями? Якщо чесно, так у мене було не завжди. Я також була залежна від думки інших людей. Ой, а що про мене подумають, а що люди скажуть, а якщо у мене не вийде, а якщо я зроблю помилку, а якщо, а якщо, а якщо. А, і тільки тоді, коли я дізналася, в чому основне, основна причина, основний бар'єр цих моїх е, страхів і сумнівів, то все в моєму житті почало змінюватися. І цим я поділюся з вами на моєму безкоштовному вебінарі, як усунути бар'єри, які заважають реалізовувати вам своє призначення. Пишіть в директ «Хочу на вебінар», і я дам посилання на групу, і приходьте для того, щоб вільно проявлятися і не боятися давати користь і дарувати людям свої знання.